Е, який вигляд має моя остання нервова клітина в понеділок зранку? Так, сьогодні, до речі, о дев'ятнадцятій годині за Києвом, до речі, прикаємо, що за Києвом, відбудеться інавгурація сорок п'ятого і скоро сорок сьомого президента США Дональда е, Батьковича Трампа.
Угу.
Подія обіцяє бути помпезною, на урочистості витратять сто сімдесят мільйонів американських доларів.
Опа.
Я думаю, що це добрячий відсоток суми піде на меню інавгураційного прийому.
Так мені так хотілося, ти так гарно так по ведучому так підвів, я чуть не заплескав, потім згадав, що не буду.
сто сімдесят лямів.
<laughs> Так от, але в буденному житті колишній і майбутній президент з є якраз таки прихильником фастфуду. Ну, типа, такий наш пацан.
Так.
Він навіть влаштував день фастфуду в Білому домі. Він замовив триста порцій бургерів та картоплі фрі.
Він просто ж, він просто жмот.
Отак. <laughs> Дональд Трамп вирішив нагодувати гостей переможців національного студентського чемпіонату з футболу.
А, прикольно.
Угу.
Але найбільша кулінарна пристрасть Трампа – це смажена у паніровці курочка із популярного фастфуду.
Mm.
Їй він не зраджує навіть на борту приватного літака. І їсть не руками, однак, а столовими приборами.
Ой.
Але подивіться, це фото облетіло весь світ. Прикол.
Потому що еліта.
Так, прикольно.
<laughs> Так.
Поближче до людей.
Так от, сьогодні ви зможете відчути себе мільярдером в приватному літаку, бо снідати ми будемо хрусткими нагетсами, улюбленою стравою майбутнього президента США. А як приготувати нагетси смачніше, ніж в популярному фастфуді, хто знає. Правильно, бог м'яса Алік Мкртчян, запрошуємо тебе на нашу кухню.
Аліку,
Привіт.
Hello.
good, good morning.
Good, привіт.
Привіт. Good morning.
Салют, салют.
Привіт.
Так, ми вже сказали про те, що, по-перше, ми раді тебе бачити. По-друге, ми готуємо сьогодні улюблену страву сорок п'ятого і сорок сьомого президента США Дональда Трампа.
Це навзаєм. І всіх українців.
І всіх українців?
Да, дуже люблять українці, особливо діти нагетси.
Ну, звичайно ж.
Я дуже люб... я дуже люблю нагетси, але я вам зізнаюся, кожен раз, коли їх купую, кляр знімаю.
А серйозно?
Блін, чому?
Там дуже багато калорій.
Ні, давай, давай зробимо, давай зробимо, а, корисні.
Так це ж найсмачніше.
Ага.
Так.
Ну, можемо зробити.
Можемо.
<laughs> Ми все можемо.
<laughs> Можемо зробити.
А, або такі правильні, ти побачиш, що тут нічого такого нема. Ну, ти ж котлетки їш вдома.
Добре. Ну, то всі мусять знати, Алік,
Коротше,
Ну, все тут.
що що?
корисні, хрумкі е, нагетси, які полюбляють мільйони-мільйони людей. Які інгредієнти ми використовуємо?
Так.
Яйця, яйця, обов'язково крахмаль, борошно,
Поїхали. Так, добре. Угу.
Угу.
е, куряче філе, е, сіль, паприка, можна більше нічого не додавати.
Так. Так.
І, е, внимание, це кукурудзяні хлоп'я, перемелені в блендері.
Так. О. Прикольно.
І так буде смачніше.
А. Чекай, тобто це ті пластівці, які ми їмо на
Звичайно.
Так.
сніданок.
Да.
Отам, де написано, там написано на коробці хрумтик, ну щось таке,
Який, може, не доїв.
Хоро...
якесь слово таке. Ми їх просто, <laughs> хрумтик, е, в, в блендері перемелили.
Іменно румтик.
Да, можна купити прям такі готові.
О, прикол.
Смачно?
Да.
Клас.
Ну, набагато смачніше, ніж просто.
Ну, роздавай задачі, будемо щось робити.
І два відра олії, я правильно розумію?
Давай, я...
Ти сюди хочеш.
І два літра олії,
А, два літра.
Два літри, так.
да, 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 обов'язково.
Добре.
Ножі.
А ножі, будь ласка. А, Вовочка, ти два яйця взбиваєш, можеш три взяти.
Так, ти мені дав яйця, що?
Я займаюсь куркою.
Добре, давай три.
Може, я займусь куркою? А що тоді буду робити?
Ні, я тобі не довіряю.
<laughs> А що тоді буду робити я?
А ти можеш змішати крохмаль один до одного.
Так.
Давай мені ніж нормальний.
На, тримай.
Крохмаль один до одного з крохмалем?
Крохмаль один.
З борошном.
<laughs> Почем долар в Штатах, знаєш?
А скільки? Скільки?
Е, один до одного. Давай там п'ять ложок того, п'ять того.
По, по одній, по одній. Окей, раз.
Що ми робимо? Ми прибираємо з філе зайві отакі
А, біленькі штучки.
біленькі штучки або все, що погано лежить.
Ага. Щоб воно красиво було.
От дивіться, внутрішня філейка іде як в Макдональдсі на стріпси.
Так.
Так.
Зрозуміло?
Їх ми, ми
Що ви?
<laughs>
команда хат. Так. Поняли? Да.
Де, кожен раз тепер, як ми там заходить, каже, нам Алік казав, що ви робите то повздовж. <laughs>
Ну да, і нарізаєте все.
Ага.
Все просто. Можна зробити їх маленькими, можна зробити їх вообще з фаршу.
А є якась правильна техніка нарізання, ну, там, знаєш, по волокнах, під волокнами, над
Фарш?
Е, е, от дивись.
волокнами? Так.
Все просто.
Що значить повздовж?
Пере...
Давай так.
Ну, я не знаю, можна зробити е, такими длинними, длинненькими такими кусочками.
Коротше, як хочеш, так ріжеш, так?
Ага.
А, все, окей.
Да, але це шкурка, вона дуже м'яка. Якщо її правильно приготувати, вона буде дуже соковитою.
Угу.
Ага.
Ясно.
Все просто.
Добре, сюди ще щось ми насипаємо чи ні?
Нічого.
Один до одного я це все перемішую. Сіль, перець додавати за смаком чи ні?
Да, обов'язково.
Так, добре.
То ти
Ну,
Це я.
додаєш, так?
перець, е, дивись, якщо додати чорний перець,
Так.
Ну.
то е, м, буде таким, як грязним. Є білий перець, є е, ну, чилі такий червоний.
Білий перець.
Ага.
Угу.
Тому е, дуже уважно, коли ви використовуєте чорний перець. Чорний перець зазвичай використовують, ну, там, де н- не біле таке все.
Угу.
Та хватить, що ти вже б- його як меренгу
Угу.
Та там згадав, згадав дещо просто.
взбив.
Ну-ну. <laughs>
Давай зробимо отак, да?
Як?
Достатньо.
Угу.
Оці тоненькі приберемо, щоб були гарні у нас.
Так. Так. Дальше, що? Так.
Дивись, все просто. Хватить стільки, щоб показати.
Ну, мені, мені?
Ну да, да, добре.
Блін,
Оце мені?
Ага.
ну ладно.
Так. Та ні, ну давай, давай,
<laughs> Треба посолити. Давай,
Вистачить,
погнали, погнали.
посоли.
вистачить, так.
Просто посолити?
Да, посоли.
Так.
Їх окремо треба.
Додай п- паприки. Тільки нормально посоли.
Ага. З, пере, перевернути чи потім?
Да, да, з двох сторін.
Е, паприка, паприка.
Угу.
Паприк.
Тримай. Так.
Ти гарно посолив?
Ну, дивись, я, це ж буду їсти я, мені досить, мені добре.
Ну, дивись. Вовочка звик, що, е, що у мене завжди смачно.
Так.
Потім я йому не зможу пояснити, що це
Чого це воно?
Так він, то він навіть, він навіть не попробує.
хас солив.
<laughs>
Добре. Так.
Так.
Е, тепер паприка.
Угу.
О, добренько.
Так.
І цих спецій більш ніж достатньо.
Перевертаємо, правильно? Перевертаємо.
Да.
Добре.
І те саме з іншого боку.
Да, будь ласка.
Ага.
Добре, робиться.
Все.
Я перевіряю масло. Як перевірити чи розігрілося масло?
Пальцем.
Ой, ти колись розказував вже, ні, вже був, вже був, нам колись розказували.
Масло.
Треба що-то туди якусь паличку поставити, чи
Кинути.
Кинути.
поставити, і воно має, якщо тако бульки пішли, це значить воно вже нагрілося.
А куди, куди покажу як?
Подивися, воно дуже живе. От зверни увагу, що там відбувається.
Що живе?
Воно таке, як живе, воно як, якби як дихає, бачиш?
Ага.
Це значить, змінюється там.
Я бачу, ти вже трохи надихався.
<laughs> Це значить, це значить, що твої вихідні.
Так, воно...
Ранкове шоу, ну що я можу?
Так, як поняти, що в понеділок в тебе масло дихає, то значить вихідні в тебе пройшли класно.
Значить, живе, це значить, що там що-то всередині якась субстанція.
Ну от бачиш, воно прям дихає, да.
Угу, угу.
Угу.
Е, добре, чому аж два літра олії? Це, ну, немало, скажімо так.
Е, можна взяти менше, але має бути така чітка пропорція м'яса і олії.
Так.
Якщо буде ма- мало олії, багато е, курки,
Угу.
Так.
Так.
то олія дуже швидко втратить свою температуру, і тоді вони будуть жирні. А нам треба, щоб воно прям запечаталось і було прям, знаєш, от буквально пару хвилин ти опустив
А.
А є якісь пропорції?
і все.
Тобто два літра ми використовуємо коли скільки курки?
А, от коли от це буде одна партія.
Так.
Ага.
Б- б- без різниці, яка кількість е, цього.
Ну що, печатаємо?
Все, зрозуміло.
Давайте. Спочатку е, курку в крохмаль з борошном.
Порційно, так. Крохмал з борошном є.
Є?
Угу. Так.
Давай. Так допомагай.
Даю.
А, десь у Колумбії. шоста п'ятнадцять ранку, ЦРУ.
<laughs>
<laughs> І ці стоять.
І що? І далі в олію?
Та яку олію?
А що?
Е, тепер в, е, в сухарі.
Сухарі.
Так.
Одного такого е, разу буде достатньо.
Ага.
І все, і далі в олію.
Ні.
Ще ні.
Сюди викладай.
Ні, потім на тарілочку.
Ага.
Бо нам треба.
Диви, точно, диви. Ой, ти гарно, ой, ти гарно, ой, ти гарно.
Бо нам треба. Ось що бери. Ага. Ти посолив яйця, що ти радуєшся?
Я все зробив.
Ну що ти,
Молодець.
Бо я теж, бо я теж вже надихався.
що ти радуєшся? Чуєш, а скільки, а скільки часу треба потім буде їх смажити? Це скільки хвилин?
Буквально пару хвилин.
Бо там, ну чесно кажучи, от кожен раз тут, тут мені здається, рецепт на око не підійде. Ну, типа, звідки ти знаєш, скільки треба в, в олії?
Ну, ти ж ві- ти відчуєш. е, м, Ні, е, дивись, якщо ти будеш використовувати панірувальні сухарі, то е, швидше трішки.
<laughs> Пальцем, та? Ага. Ти мені кажеш швидше?
То е, вони трішки, вони трішки як потемніють. Коли кукурудзяні, вони, вони прям стануть такі е, дуже яскраво жовті.
Ага.
Хлопці, я перепрошую, а на що воно відстоїться на тій тарілці?
Все. Хас.
Ви не можете вже кидати смажити?
Хас.
Ну, блін, ну ми ж одною партією рвемо.
Дивись, Хас, ти відчуєш, тому що, ще раз нагадую, що Алік – це людина, яка дивиться на живу олію.
А. Та, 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 та.
До речі.
Вона живе, в неї субстанція. Значить так, олія вже нагріта. Одну партію ми цих курячих нагетсів зробили.
І чуєш, що, і чуєш, як Дональд Трамп каже, ми одною партією будемо то робити.
<laughs> Якщо це партія нагетсів, то консервативна.
До речі, американці люблять все робити в паніровці. От дуже, от прям.
А звідки взагалі ця історія з курячими нагетсами? Хто їх придумав перший?
Е, Там придумав якийсь професор, не будемо грузити наших.
Серйозно?
Так, це вообще прям науковий професор,
Професор прям в
Хлопці, та ви можете...
да, да.
біолабораторії?
Хлопці, мені лишився ще один,
Але,
Прикол.
закидайте, бо то в нас вже
Ага.
але я обожнюю, наприклад, курячі крила.
їсти хочеться, а ви щось не це.
Е, і, до речі, компанія, в якій я працюю, ми виробляємо, у нас найбільший завод з виробництва оцих все в
А я обожнюю їсти, смажте.
Курячих крилець.
паніровки. Ми виробляємо для K F C всієї мережі.
Коротше, Якщо ви побачите на парковці автомобіль весь в паніровочних сухаря, то це Алік приїхав на зйомку. У вас все в паніровці.
Але то вже любите поговорити. Кидай.
Це круто, молодці.
Блін, я...
Аліку, давай е,
Давай.
Роби щось.
вже будемо закидати.
Давай.
Що робити?
Давай.
Просто ручками закидаємо, правильно?
Да.
Ага. Ще раз, скільки, скільки почав?
Тепер крім олії дихає курка.
<laughs>
Що, що, що?
Кажу, тепер крім олії дихає курка.
Ага. Так, коли ти закидаєш, я знаю, що ти, е, поки ми відвернулися, Алік встановлює ще один рекорд.
Да.
Ха-ха, точно.
Це дивна історія. Він кожен раз приходить з якимось новим рекордом.
Блін, у мене
Ага.
Що ти вже, що ти вже зробив?
всього... У мене всього три рекорди.
<laughs>
Особистих три.
Ладно, достань.
Значить, дивіться.
Диви, диви, диви.
Та-та-та-та-та.
Та-да-да-да-да-да-да.
Оце клас.
Значить, це твій рекорд. Розказуй, коли?
Найбільша споруда.
Угу.
Е, назвали вони це м, національний рекорд, реєстр рекордів України.
Так. Угу.
Це Гіннес, до речі.
Угу.
Е, найбільша споруда з нагетсів.
Ти не бачив?
Що ти зробив?
Це бу-, ти бачив?
Я бачив. Так.
Що ти зробив? Ні, я вгадаю, чекай, хмарочос.
Ні, диви.
Це була така, як піраміда. А, ось, бачиш?
Диви, бачиш? <laughs>
Ялинка з... Це ялинка?
Ну, не ялинка, це конус, це такий, як піраміда, це, ну, блін.
Ну, схожа на яли. Фігура геометрична.
Але зібралося дуже багато людей.
Обалдеть! Скільки там курячих нагетсів було?
А, майже шість тисяч.
Шість тисяч навіть.
Але кожна була... От уяви, як я нахилявся кожен раз.
Так. А це, до речі, смішно, якщо ти підписаний, наприклад, на сторінку в інсті на Аліка, то там дуже смішно подивитися всі сторізи по порядку. Як Алік тако спочатку боком першу ставить, потім посередині, а потім на стремянку залазить і верхню.
Шість тисяч штук?
<laughs> Опа!
Обалдеть! Ой, це вже гарно.
Скажи.
Е, так, коротше, е, шість тисяч нагетсів, найбільша споруда.
Три метри, шість сантиметрів.
Три метри.
І, і це було дуже потужно.
Вау.
По-перше, на вулиці. Мінус шість.
Так.
Так.
Ну, так.
Багато снігу.
Ага.
Угу.
А, і, і що? Саме цікаве, що шість годин.
Угу.
Я, я в якийсь час, поки ви
А з'їли за шість хвилин зарази.
<laughs> То точно.
веселилися, ваш маестро зробив нагетс.
Ага. Давайте поаплодуємо маестро.
Боже, браво, браво.
Боже, боже. Слухай, ну воно прям реально виглядає, як от ти в, приходиш в фастфуд такий.
Ну, якщо не швидко, можна було прям ретельно, прям е, панірувальні е, ті речі.
Ні, але мені подобається, Аліку, що ти кожен раз підтверджуєш свій статус.
Да?
Знаєш, ти, ти просто якусь магію робить. Оце ж там дихає, там шкварчить, там приходить туди паніровочка, тут прийшли, у нас є три
Це точно.
Диви, як гарно.
соуси. <laughs> Так подобається, коли він сам тішить, боже, таке гарно, як дитина, знаєш, боже, а мій
Отак.
Ну, я
А воно, воно
вміє, вміє розказати.
гаряче.
гаряче? Mm.
Так, ну що, давай,
Дуйте, пацани.
Блін, я теж.
значить, у нас є різні соуси, давайте по одному сюди.
Це класичні соуси.
Ти теж це...
Кетчуп або соус барбекю, сирний соус і кисло-солодкий соус.
О, я люблю сирний. Mm.
Ммм.
Блін, воно ж гаряче.
Ммм.
Смачно?
Ммм.
Mm. Mm. Воно. Mm.
Ммм.
Я думав, що я не зможу дивитися на нагетси, але...
Я розумію Трампа.
Mm.
Я розумію Трампа.
А солодкавість це пластівці дають, так?
М-м-м. Угу.
Mm, це дуже смачно. Mm.
А дивись, як вони хрустять.
Mm.
Легенду американського фастфуду, хрумкі, водночас соковиті курячі нагетси і улюблену е, страву на сніданок Дональда Трампа сьогодні вчив нас готувати майбутній президент Сполучених Штатів Алік Мкртчян. Ти будеш сорок восьмим. Е, дякуємо за такий смачний початок дня і Мм, мм, пальчик.
О, клас. Скажи, воно.
Ой, боже, як смачно.